Друзі, мої вітання, ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал та пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, навзаєм, дякую за те, що долучилися. Українські військові ліквідували ще один ворожий двомісний винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За такі втрат бойової та спеціальної авіації росіяни мали б, мені вже здається, замислитися, ну принаймні на якийсь певний е, період, щоб припинити ці авіаційні м'ясні штурми. Що ви думаєте?
Росіяни взагалі завжди дотримуються тех, тактики чи навіть стратегії, коли в чомусь вони мають перевагу, туди вони вкладають максимум ресурсу, сил, зусиль для того, щоб його використати наповну, не рахуючись втратами. Пригадуємо, як коли вони мали перевагу в арті, максимально намагалися використати артилерію, вогневий вал, по вісімдесят тисяч пострілів в день, не рахуючись тим, що контрбатарейна боротьба наша виносила десятками їхніх артилерійських стволів в день, вони це робили. Коли з'явилася в них проблема по арті і почали використовувати підтрим, замість артилерії застосовувати ті самі Ка п'ятдесят два, теж пригадуємо, майже кожний тиждень по одному-два збивали. Коли з цим виникла проблема, вони почали максимально, максимально використовувати для штурму штурмову піхоту, вагнерів. Цей ресурс сточили. Ну, тепер у силу багатьох обставин, з урахуванням того, що вони зуміли відмобілізувати, відновити, частково доробити і поставити в стрій авіацію, бачачи, що вони мають перевагу, а особливо після того, як вони адаптували ті фаби на пускові установки, на керовані, ті бомби звичайних, які там мали падати по своїй балістичній траєкторії, вони їх почали запускати, власне, з пускових установок, що дало їм можливість замінити частково, а то й більшості ракети, для того, щоб створювати той самий вогневий вал, але вже з повітря, тобто тотально знищувати все, що вони, до чого дотягнуться каби. І до моменту, поки, власне, не буде винайдено, чи буде задіяна надзвичайно ефективна або надзвичайно кризова для них вийде ситуація по втраті літаків, до цього часу вони будуть намагатися використовувати цю авіацію, або якщо знайдеться якась альтернатива, або якщо просто їм не буде вистачати вже при, при такій кількості уражених повітряних суден, що їм не буде вистачати просто пілотів, кого посадити за штурвал, бо е, по літаках у них і дуже багато, там, правда, не всі в строю, але Все-таки там і, і навколо тисячі по, по кількості всієї авіації військової, розуміємо, що це дуже багато. І навіть вони готові, як бачимо, миритися з такими втратами, як там буквально по літаку в день. А це, якщо брати Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять, це від сорока до шістдесяти мільйонів доларів. Це величезні гроші, собівартість такого повітряного судна. Ну і е, це також розуміємо, що вони намагаються скористатися так званим вікном можливостей, коли в нас є певна криза по підтримці від союзників, коли їм вдалося витиснити наші війська з Авдіївки, коли в них стоїть завдання захопити Часів Яр, тобто зайти в Вугледар, тобто коли в них команда просуватися максимально з урахуванням тої ситуації на лінії фронту, яка зараз є, і виконуючи політичні завдання Путіна, демонстрації, що російська армія ще може завойовувати, тому вони будуть тиснути, будуть тиснути, не рахуючись втратами. Хоча, знову ж, просто рано чи пізно виникає такий момент, що ти рахуйся, не рахуйся втратами, але якщо немає ні людського, ні технічного потенціалу, все починає обвалюватися. Ну, вони до цього часу, коли почнеться цей каскад, хочуть максимально е, закріпити себе на, на позиціях, максимально намагаються зайняти додатково території. Між іншим, зараз вони намагаються вибити наші війська з тих територій, в основному, де ми вигнали їх, звільнивши наші території або з-під їхньої окупації. І Путін ставить зараз завдання, і це базове політичне питання, зайняти російськими вояками ті території, з яких вони відступили. Це важливо розуміти і оцінювати. Там уже не настільки стоїть питання захопити нові території, як ті, які, з яких вони втікали, тобто що російська армія покрилася ганьбою в розумінні Путіна. І тому будемо бачити таку ще інтенсивність боїв найближчим часом до моменту, або коли в нас з'явиться сильна система протиповітряної оборони в, не, в необхідній кількості, бо ми маємо зараз ряд хороших, власне, видів систем протиповітряної оборони, але їх недостатньо для того, щоб прикривати і мирні міста, і лінію фронту. Ми бачимо, що вони навіть намагаються зараз і ті ж самі шахеди використовувати по лінії фронту, тобто вони намагаються максимально створювати, е, створювати вогневий вал, власне, по лінії фронту, створювати для нас серйозні проблеми. Це, це, це проглядається. Ну і з урахуванням того, що все-таки підтримка союзників в силу різних обставин затримується, тут можна багато дискутувати, як і політичні питання, так і сугубо фінансові, так і внутрішньопартійні розбірки у багатьох країнах союзників. Тобто це процес, але маємо також враховувати, що все-таки в нас був минулого року безпековий форум. Також знаємо, що по ньому підписано більше двадцяти контрактів по поставці зброї закупівлі, і розуміємо, що вона має частково зайшла, але заходить. Також розуміємо, що все-таки країни Європейського Союзу і країни НАТО ці свої зобов'язання по закупівлі, по поставці снарядах і по, власне, створенні цілої мережі випуску безпілотників для України. Росіяни розуміють, що це з'явиться на фронті, і це питання часу. І тоді вікно можливостей для них буде закриватися, і тоді їм прийдеться або переходити в оборону, або навіть відступати. До цього часу вони намагаються максимально послабити нашу армію. Ну і окрім цього, <coughs> з урахуванням того, що і у нас почала з'являтися в країні певна політична криза, ми ж бачимо, як себе наші депутати, політики ведуть у Верховній Раді з мобілізаційними закон, процесами. Це все, власне, впливає на те, що дає можливість росіянам зараз з, глух... з оборони, як вони були донедавна, переходити в якісь контрнаступальні дії. Наскільки вони зможуть таку інтенсивність стримати, ну, це буде залежати від нас і від наших союзників.
Угу. Ну, <clears throat> загалом ви згадували вже про Авдіївку. Ми пам'ятаємо, що і ці СУ, вони були теж задіяні якраз на цьому напрямку. І з них скидувались неодноразово каби. Чи є в нас якась певна протитрута проти них? Зараз ми бачимо, що пересунувши лінію фронту, росіяни все більше скидують ці каби, як ви вже згадували, на Часів Яр і, мабуть, на місто, на яке вони так дуже націлилися наразі.
Ну, це пов'язано з декількома моментами. Перше, що вони зуміли налагодити, власне, масове виробництво цих пускових установок. Самі фаби, ці бомби, в них знаходилися в арсеналах на складах ще з часів Радянського Союзу. Це та зброя, яка, скажімо, без допоміжних пусків або без допоміжних оцих пускових установок, які допомагають цій бомбі планирувати, вона насправді застаріла, але з урахуванням цієї додаткової, додаткового обладнання, власне, перетворює її на такого свого роду ракету, яку росіянам вдається пускати з їхнього тилу. Плюс вони провели апробацію. І тенденція взагалі, яка спостерігається, що в населених пунктах це вони можуть по площинах, бо вона теж не точна, і ці каби не дуже точно лягають, настільки, скільки хотілося б росіянам. Вони, їм зручно бити по міських забудовах, по власне населених пунктах, де вони можуть закидувати їх по площині масово, і це дає результат, бо населені пункти, особливо якщо це місто, містечко, вони займають енну територію, є скупчення великих житлових будинків і взагалі об'єктів. Це дає, а врахуванням того, що ця бомба настільки потужна, що вона, по суті, може, якщо там в еквіваленті півтора тонна, ну, розуміємо, що вона проб'є і дванадцятиповерховий будинок наскрізь і підірветься внизу, тобто чинить шалене руйнування. Як можна протидіяти? Ну, це основне – збивати літаки. Ганятися за кожною бомбою, яка по своїй суті насправді радянська бомба є дешева, дорогими ракетами, це не буде оправданий ресурс витрати і це буде мало ефективно. Потрібно знищувати авіацію. Авіацію, звідки робляться пуски. Вони підлітають, вони роблять там дві-два пуски цих бомб чи чотири, в залежності від можливостей літака, і літак відлітає. От якщо його збивати на підльоті, це, це буде давати можливість. Ну, знову ж, це системи протиповітряної оборони, і це авіація, та ж сама союзників еф шістнадцять, вони достатньо серйозно змінять історію поля бою. Щодо ворожої піхоти, ну, ще в свій час, раніше ще командувач, теперішній командувач, головнокомандувач Збройних сил казав, що дуже добре, якщо б ми мали, нам союзники дали оці важкі літаки, власне, тандергофи, які призначені для боротьби з танками і з піхотою. І от в комплексі, власне, це би дало нам потужний результат. Будемо бачити, як відбуватиметься ситуація. Ну, бачимо, що росіяни зараз на піку, власне, можливостей використання кабів. Скільки вони це зможуть використати, скільки зможе так літати їхня авіація. Ну, це питання часу. І я, і взагалі-то я розважаю, що е, таку інтенсивність вони довго не зможуть витримати, і це пов'язано з багатьма моментами. Перше, це і зношуваність авіації. В будь-якому випадку під час збивання літаків пілоти будуть або виходити зі строю через силу різних там травмуючих обставин, бо навіть якщо пілоти катапультовуються, це не гарантує збереження його життя, не, не гарантує від важких травм, там декомпресії спини, ламання шиї, розбивання голів, там багато моментів, коли катапультований пілот опускається чи падає на землю. Плюс там, там дуже багато моментів. Тобто, а якщо навіть і літаки будуть, а скажімо, фахових пілотів буде менше це число, то замінити їх надзвичайно важко, бо під кожну номенклатуру е, літаль, е, літальних суден, а насправді повітряних суден, під кожен тип, вид літака спеціально готується окремий пілот. І перевчити пілота, який там літав на Су тридцять чотири, навіть на Су тридцять п'ять, чи на, на інший літак, чи на Міги, це неможливо, або потрібно людину заново перевчати, тобто це великий час, процес, ну і зрозуміло, що для росіян час теж не на користь.
Угу. Ну, е, загалом, яка ситуація зараз в Авдіївці? Тому що, я так розумію, на жаль, стабілізувати фронт на Авдіївському напрямку досі не вдалося. Росіяни продовжують повзучий наступ е, щодо захоплення, ну, і захоплюючи нашу землю. <clears throat> Я так розумію, що в першу чергу це відбувається, тому що, е, в принципі, дуже мало фортифікаційних споруд, і наші солдати, вони вимушені в найкоротші терміни окуповуватися просто в полі, і в такому варіанті, звісно, тримати оборону це надважко.
Е, ну тут знову ж, тут дуже, е, знаєте, складно дати таку неупереджену оцінку. По-перше, ну, будемо чесні, війська чи військові підрозділи на е, території, які вони займають, вони самі проводять облаштування позицій, особливо фортифікаційних польових споруд. Ну, такі, такі, така правила війни, так, тобто бійці там взводу роблять свій опорний пункт, потім декілька взводів об'єднують це опорники в ротний, ротні, батальйонні, бригада, тобто ввірені напрямки на місцях.
Окоп.
Але для їхнього підсилення також мають забезпечувати інженерні війська, мають забез... там є спеціальні транспортні, ну тобто це вже йде процес роботи тилових військ. Їхня ефективність також залежить від того, наскільки з розумінням стає, скажімо, питання, куди можуть відійти війська, або яка там лінія фронту тилів, скільки є запас часу, наскільки є можливість залучати свою інженерну техніку, щоб вона не була вражена ворожими чи безпілотниками, чи артилерією. Це складний процес. І з урахуванням того, що ми бачимо навіть Авдіївка, велике промислове місто, як промислове, промзона, залиті в бетон той самий Коксохім і багато моментів інших заводів, власне, по суті, заводів і об'єктів в Авдіївці, ремонтні цехи. Ми бачили, що Авдіївка з чотирнадцятого року укріплялася, і все одно перед кабами дуже важко вибудувати якісь фортифікаційні споруди, які би, скажімо, могли витримувати цю, цю бомбу або навалу цих бомб. Це правда. І, між іншим, в полях росіянам складніше ними точно знищувати позиції, але з другої сторони і розуміємо, що і в полях і бійці в рази менше захищені. Навіть якщо стаціонарні якісь фортифікаційні споруди і зводити в полях, ну це не настільки буде ефективна мережа, бо все-таки немає міської забудови, немає житло, немає об'єктів, скажімо, які там, умовно кажучи, з цегли і бетону зроблені, та? Немає каналізаційних якихось комунікацій підземних. Це складно, це дуже складно і варто тут варто розуміти. Питання, чому не було передбачено такі можливості, ну, це вже питання більше, ну, напевне, до відповідальних осіб на цьому напрямку. Ну, це факт. З іншої сторони, наші росіяни теж не дотягнули, не досягнули своєї основної цілі, оскільки вони розраховували взагалі прорвати фронт, переслідуючи, як вони собі уявляли, наші відступальні, відступаючих бійців. Нас не, попри всю тяжкість там відходу, але все одно наші бійці не було відступу паніці, так як вони, наприклад, втікали в Харків, Харківській області, коли в них прорвали лінію оборони, і у них все посипалося, аж, ми знаємо, вони замість, навіть у планах, вони навіть пере, пере, перевищили сподівання наших планів, нашого керівництва. Тоді, коли наші там розраховували війська на п'ятдесят кілометрів просунутися, а кацапи втікли на сто п'ятдесят. Ну, тобто це, це такий від'ємний наступ був, що ого. Тут, тут такого від'ємного наступу, як вони собі уявляли, що змо-, змо-, зможуть змусити наші війська, їм не вийшло. Це факт. Війська були свої помилки, звичайно, було надзвичайно важко бійцям, і за всі е, якісь свідомі прорахунки або некомпетентні прорахунки варто все одно провести розслідування і зробити роботу над помилками, і якщо був якийсь саботаж, дійсно притягнути відповідальних осіб е, до, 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 власне, до відповідальності згідно закону. Це важливо. Я не кажу, там хтось когось має до стінок водити, розстрілювати, але вивчити і провести, е, провести детальний аналіз подій – це є обов'язковим. І те, що навіть аудит зараз проводиться в Збройних силах, це один з тих складових, які мають, власне, дати реальну картину, що відбувається в військах, що відбувається на полі бою, і реальну картину сил і засобів, які є. Не там, що в звітах, а те, що реально буде побачено.
Хоча я впевнений, що в Збройних силах між звітами і аудитом великої різниці не буде, бо все-таки армія – це один з найкращих органів захисту влади в Україні, один з найкращих відлагоджених механізмів, це факт. Ми зуміли і зможемо тримати ворога, так, є проблеми і, ну, знову ж та Авдіївка. Росіянам не вдалося досягнути основного – прорвати лінію фронту. Це надзвичайно важливо.
До речі, за інформацією речника Таврійського напрямку, росіяни були заблоковані на околицях та на підході до населеного пункту Орлівка під Авдіївкою. Ну і бачимо, що все ж таки оборонні операції вони продовжуються. Ми будемо, звісно, підтримувати е, наші Збройні сили і максимально докладати зусиль для нашої перемоги. Пане Іване, дякую щиро за те, що ви розказали те, що відбувається на цьому напрямку, загалом вашу позицію і погляд на е, ці дії та ситуації. Вам бажаю доброго дня, до наступної зустрічі на нашому каналі. І нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вподобайку, підписати на, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Друзі, до наступної зустрічі.